Вікно, слово, море, повідомлення, життя, місто, село, сонечко, відчуття, дерево. Вікно. Моє вікно. Велике вікно. Моє велике вікно. Місто. Моє місто. Рідне місто. Моє рідне місто. Слово. Моє слово. Чесне слово. Моє чесне слово. Село. Моє село. Маленьке село. Моє маленьке село. Море. Моє море. Безкрає море. Моє безкрає море. Сонечко. Моє сонечко. Тепле сонечко. Моє тепле сонечко. Повідомлення. Моє повідомлення. Останнє повідомлення. Моє останнє повідомлення. Відчуття. Моє відчуття. Сильне відчуття. Моє сильне відчуття. Дерево. Моє дерево. Старе дерево. Моє старе дерево. Життя. Моє життя. Щасливе життя. Моє щасливе життя.